Сьогодні у нас вкрай незвично для мого каналу, але все ж цікава тема. 4К монітори потрохи стають новим стандартом, але мало хто розмовляє про те, що 4К зруйнує твоє життя. Чи не зруйнує? Так, назва цього відео трішки клікбейтна та істерична, але все ж я хочу поговорити про плюси, а також неочевидні мінуси та нюанси такого монітору. За от майже 2 роки користування, знаєте, накипіло, так би мовити. Для початку трішки контексту. Я оновився до нього зі звичайнісінького Full HD-шника на 24 дюйма. Бачите, деталізації мені було мало. А тут бац, і 2 роки по тому я даунгрейджусь раптом до 2К, що і підштовхнуло мене до створення такого відео. Важливо відмітити, що 4К монітор у мене на 28 дюймів, а 2К на 27. Може здатися, що тут є якась різниця, але насправді в реальності вона мінімальна. Тож справедливо казати, що по розміру вони однакові. Та й бляха, в них навіть корпус майже ідентичний. Мій старий Full HD-шник, до речі, зараз у моєї дівчини стоїть, тож пригадати, як то воно все було, змога все ще є. І наостанок, все, що я буду розповідати, це мій особистий досвід і не об'єктивно. Навіть якщо я кажу про об'єктивність, пам'ятайте, що ви дивитесь відео людини, яка 100% відрізняється від вас, навіть у тому, як вона бачить кольори, і навіть у тому, як вона розуміє слово об'єктивність. І ось так от якось вже вийшло, що всі мої монітори були і є від Acer, але не подумайте, буцімто це якась реклама, просто співпадіння. Насправді реклама то от вона. Товариші з польської Dream Machines підігнали мені свою мишу DM7 Switch, і я відразу хочу показати вам це. Швидка заміна перемикачів, шановне панство. Хочеться більш тактильного та тяжчого кліку – ставиш Хуано. Хочеться чогось легенького, щоб грати в клікери на кіберспортивному рівні – Омрони. Каїли, що йдуть в ній по дефолту, золота середина, але підібрати щось під себе максимально приємно. Я й сам не очікував, що так часто буду з цим бавитись. Окрім цієї фішки, тут ще й чудовий сенсор PixArt 3370, класна форма, до якої я звик майже миттєво, стриманий дорослий дизайн, приємний шероховатий пластик, а ще провід тут з, певне, найкращою опліткою, що я бачив. І hot swap, ну круто ж. Якщо що, мені можна говорити про мінуси, але я ні до чого причепитися не можу. Ну хіба колесико натискається не так туго, як я звик, і бокові кнопки трішки нижче, але це ж дріб'язок. Посилання на сайт Dream Machines у описі. При купівлі не забудьте використати промокод ШИВЧУК, щоб отримати знижку. А тепер повертаємось до моніторів. І щоб довго не тягнути, почнемо з очевидних плюсів 4К моніку. І перший — це щільність та кількість пікселів. Я тут хотів довго і нудно розповідати про PPI в моніторах, ретіну, яке воно значення має і так далі. Але все, що вам потрібно знати, мій досвід такий. 1080p на 24 дюйма, 91 PPI, терпимо. 1440p на 27 дюймів, 109 PPI, якраз. 2160p на 28 дюймів, 157 ppi, платина і ахуй. Це аж занадто круто. Я суджу з типової відстані роботи за моніторами, зважаючи на їх розміри, і для 28-дюймового 4К це приблизно витягнута рука. І це вау, пікселів тупо не існує. Роздивитися те, що екран з них складається, можливо тільки десь ось з такої відстані. І типу, ну це ж прикол. Можливо, вам це здасться смішним, але серед усього контенту найбільша перевага такої роздільної здатності відчувається саме у тексті. І уж повірте, чуваки, я з текстом працюю до хуя. І на текст тут дивитися саме задоволення. Він виглядає буквально як чорнило, а не як шрифт на екрані. От вам порівняння тексту у Full HD, 2К та 4К. Взагалі все виглядає неймовірно чітко та плавно, особливо векторні елементи сайтів. А також в цілому контенту на ньому поміщається більше, ніж на моєму 2К з майже ідентичною дюймовкою, і тим паче, ніж на Full HD. Типу, ти, звісно, можеш скрутити масштаб, але хочеш не хочеш, а перетвориш все у кашу. Ну і в кінці кінців 4К це вже стандарт контенту. Звісно, до повного переходу ще років 5, але навіть на Ютубі всі канали, що вийшли за рамки відосів про контент, типу моїх, стараються переходити на 4К. А про усілякі Нетфлікси я й говорити не буду. І виглядає воно все дійсно чудово. А ще давайте про відеоігри нарешті. В 4К можна майже забути про згладжування, а якщо двигун гри все ж видає драбинки, то тут вистачить навіть найдешевшого згладжування, яке б на менших роздільних здатностях виглядало б як мило. Бо таких речей, як рваних драбинчатих проводів чи ще якої хуєти, тут немає і бути не може. А це я ще не казав про DLSS чи FSR. Ці технології рендерять гру у нижчій роздільній здатності і потім нейромережами апскейлять до вищих, і у режимі якості вони не погіршують картинку, а навіть покращують, додаючи якісного згладжування. Але у 4К можна сміливо ставити не те, що якість, а навіть баланс стане втрачати чіткості. Але особисто я йшов ще далі, коли це було можливо, і Death Stranding проходив у режимі перформанс. І знаєте, це було навіть не жахливо, а абсолютно, блін, нормально. DLSS та FSR — це ідеальні технології саме для 4К або, не дай Боже, 8К геймінгу. Особливо, коли карта у тебе, ну от, не вивозить, як от моя 2060. Але про це трішки пізніше. Ще от всі роки вам талдичать про те, що у змагальних іграх висока герцовка монітору, типу на 144 Гц, 240, 360, це їбать must have. Дуже підвищує комфорт гри та рівень гри. Що ж, це дійсно так, але я вважаю несправедливим те, що ніхто не говорить про те, що і висока роздільна здатність теж додає своїх переваг, в основному для боїв на відстані, бо якщо якийсь ворог вдалині міг би на 1080p відмалюватися у розмірі 2 на 4 пікселя, то на 4К це вже буде 18 на 16. І хоча це може здатись дріб'язком, свою перевагу це дає. І дійсно відчувається, як мінімум це комфортніше. Снайперам на замітку. Але, звісно, для кіберкотлетки найпиздячіший варік — це якийсь 4К з високою герцовкою, що коштує Ой, блядь, я навіть не знав, що стільки грошей в світі існує. Ну і щодо грошей. Перший мінус 4К — це те, що, сука, дорого. Ні, самі монітори зараз більш-менш за адекватні ціни знайти можна, і навіть не з найгіршими панелями. Мій от, наприклад, доволі бюджетний, але обслуговувати його в іграшках. На даний момент єдині безкомпромісні відеокарти для сучасного 4К геймінгу — це 4080, 4090 та 7900 XT, XTX. Ті ж консолі досі можуть у нативні 4К майже ніколи, та й навіть у 4К з FSR не дуже. Як же ж смішно тепер згадувати про дохуя з себе 4К Ready, PS4 Pro та Xbox One X. Я зі своєю 2060 вообще в прольоті. Вона по факту не кожну сучасну гру і у 1080 на високих потягне, бляха, а тут їй так спину рвати. Але все ж досвід я свій такий отримав. І от як би я хотів зараз щолкнути собі двохрічної давності по носу. Чому я просто не купив 1440p, непонятно. Але зрозуміти логіку можна. Я тоді думав, що от зараз куплю 4К монік, а потім вийде четверта серія Nvidia, і я собі ще й відюху єбейшу куплю. Якусь 4080. Мені завжди дуже подобалось це число. 4080. Яка ж краса. Ну, хто ж знав, що підпашка з гаслом «Не жили хорошо, нече и начинать» мала інші плани. На жаль, я застряг зі своєю 2060 ще не на один рік, судячи з усього. Сумно, особливо сумно, коли у тебе перед лицем 4К монітор. А чому? Зараз розповім. Враховуючи, що я обновлявся з 1080, тому що хотів більше деталізації, лукавити не буду, різниця дуже помітна. Ну а хулі, в 4 рази більше пікселів на секундочку. Виглядає це піздато, от реально. Але є нюанс. Іграм, бляха, не дуже то воно й потрібно. Я відчуваю разючу різницю у тексті та векторній графіці. Теж лазання по інтернету банальне. Але в відеоіграх та відеоконтенті вона вже не настільки вражаюча. Але все ж на свій старий 1080p монітор мені тепер дивитися боляче. Типу, це абсолютно нормальний монітор, нічого поганого в ньому немає. Я впевнений, що більшість з вас мають саме такий і в хуй не дують, і в цьому немає проблем. Але у мене тепер прокляття 4К монітору, як я його називаю. Я тупо сідаю за старий і бачу пікселі розміром з кулак. І от я купив 2К монітор на 27 дюймів. Щільність пікселів тут, звісно, не та 109 проти 154. Але якщо у роботі з текстом чи лазанням по інтернетам це відчувається, то от в відеоіграх взагалі не так сильно. І знаєте, якби я обновився не відразу до 4К, а до 1440, я б все ще був задоволений. Тому що, по суті, тої додаткової деталізації, що дає 1440, мені особисто вистачає з головою. І до того ж, це не так багато жре продуктивності, а 4К, повірте мені, жре просто дохуїща. Так, до речі, не забуваймо, що я дивлюся на все це діло, в тому числі з точки зору практичності.
Та і навіть так, практична вигода від 4К у порівнянні з 2К є. Рано чи пізно він стане стандартом, не дивлячись на те, що жре він більше, ніж дає. Але об'єктивно різниця далеко не така різка, якщо порівнювати теж Full HD з 2К. Я це все веду до того, що якщо вам просто хочеться обновитись 1080, то скоріш за все вас повністю влаштує 1440p. У відеоіграх та відеоконтенті так точно. Але все рівно прокляття 4К монітору зберіглось. Хоча 2К монітор об'єктивно виглядає з моєї дистанції роботи чудово, хоча пікселів і не видно, я їх все одно, бляха, відчуваю. Розумієте, про що я? Я посиджу за 4К монітором, поскролю інтернети, пограюсь, потім перемкнусь на 2К, і хоча ніякого значимого погіршення немає, я все рівно ніби відчуваю, що працюю саме за монітором, який складається з підсвічених пікселів. А за 4К я ніби дивлюсь у вікно. Це дуже важко пояснити, якщо ви не сиділи за моніком з такою високою щільністю пікселів. Але я щиро вважаю, що 4К на 27-28 дюймів — це overkill єбейший, як на мене. Про 4К варто задумуватись, купляючи моніки від 30 дюймів і більше, або взагалі телевізори. А для 27 1440p це золота середина. І діло тут не тільки в щільності пікселів. Масштабування. Ох, блять. Просто гляньте, як виглядає Windows на 4К без скейлінгу. А як браузер, а інші програми. 125 або 150% скейлінг виправляє все це, але є нюанси. Він взагалі не ідеальний на софтвеєрному рівні. Існують програми, які скейляться криво, особливо більш старі. Є те, що взагалі не скейлиться, а є те, що скейлиться в мильну кашу. А деякий софт, чи в моєму випадку ігри, це взагалі щось з чимось. От що буде, якщо запустити Cave Story Plus зі скейлінгом. Або Project Zomboid. І окей, це все можна обійти, та хоча б навіть відключити те саме масштабування у Вінді. Але тут вспливає інша проблема. Інтерфейс, шрифти та інші елементи часто не скейляться у старих іграх, деяких інді чи просто кривих іграх. От Project Zomboid у 1080p, от в 1440, а от в 4К нахуй. В це неможливо грати саме через мілкий інтерфейс. Або Stalker от, теж немає толкового скейлінгу, але я його насправді проходив саме в 4К, не дивлячись на масштабування. Тут все не настільки погано, інтерфейс більш-менш можна бачити. Все, що тут дійсно просто мерзенно, це шрифт. От він на 1080, 1440 і от в 4К.
Скільки ж я щурився, ви собі, блять, не уявляєте. Ну і тим паче, нахуя рендерити в відеоіграшках пікселі, які не роблять такої вже великої різниці, особливо нові, яка моя відяха ну не тягне. Чому б не грати у 1440p на цьому моніторі і не їбати мозок? Я саме так і думав, шановне панство. Типу, поки не обновлю відюху, буду гецатись у 1440, тим паче, що на 28 дюймах це 105 ppi, що значно більше, ніж 92 у мого старого монітора. Anyway же ж буде краще. Ні, а чуваки, не буде. Дивіться, в чому тут прикол. Якщо 3840 x 2160, тобто 4К, це 4 рази по 1920 на 1080, і при апскейлі один піксель просто перетворюється у 4, то 2560 на 1440 так не ділиться. Виходить 2 з четвертиною пікселя з 4К на 1 від 1440. Тобто, коли ми граємо у такому апскейлі, просто отримуємо мило. Хтось скаже безкоштовне згладжування, але це взагалі не те ж саме, що і DLSS, який далеко, далеко не у кожній грі є. Це саме каша. Чисто по відчуттям, це ніби ти знову граєш у 1080p з мега хуйовим мильним згладжуванням, тільки FPS тут сильно менше. Мораль тут в тому, що нативна картинка завжди буде краще. Якщо раніше це були просто відчуття, то зараз я можу дійсно це порівняти. От як виглядає 1440p у 4К, а от як виглядає нативно на майже ідентичному розмірі дисплею. До цього скейлінгу з часом звикнути можна, все не так погано, як може здатися по моєму опису, але проблема однозначно є. Якщо ви плануєте якийсь час сидіти з 4К монітором і грати в ігри на меншій роздільній здатності, тих самих 1440p, подумайте двічі, тому що вони будуть виглядати гірше, ніж якби ви просто купили 1440p. Нативна картинка завжди буде краще. А навіть якщо вас 4К тягне 4К, подумайте, а чи не буде краще вам взяти 2К монітор з високою частотою оновлення? Якщо ви срете грошима, ви, звісно, можете дозволити собі навіть 4К 160 Гц і навіть задонатити мені на відеокарточку через Монобанку чи Патреон. Але 1440p з високою частотою оновлення на 27 дюймів зараз це банально золота середина. Він і коштувати буде дешевше. А якщо ви граєте у хоч трошки динамічні ігри, я кажу навіть не про рівень КСочки інших шутерів, а банально якогось Відьмака чи навіть, боже, Майнкрафтику, ви відчуєте куди більше нових емоцій, плавності та кайфу від переходу від 60 Гц до 144, ніж від переходу від 2К у 4К. І мій новий 2К монітор саме такий. Ох, чуваки, Схоже, я знову себе прокляв. Ще сильніше, ніж до цього. А цей 4К монітор, як би я його не любив, відправляється на OLX. Дякую за перегляд. Ще більше дякую патрончукам за підтримку. Це для мене дуже важливо. Особлива подяка спонсорчуку Богдану Пляченко і дяка космічного масштабу космочукам Лусту та Станіславу. На добраніч та мирної вам ночі.